Сервісні центри запустили нову систему для отримання талончиків і електронного запису. Давайте розбиратись, як вона працює. Перше, ми заходимо на сайт головного сервісного центру М В С і шукаємо в них на головній сторіночці запис е-запис. Тобто нам потрібно електронний запис для того, щоб записатись на електронну чергу і взяти талончик на іспит якийсь. Відкриваємо е-запис і дивимося, що у нас є можливість записатися в нових п'ятдесят три сервісних центри, це те, що є на сьогоднішній день. І якщо у вас до одинадцятого березня ви хочете взяти талончик, то у вас попередня система запису стара. Після одинадцятого березня в нас вже працює нова система електронного запису. Тому гортаємо нижче і записуємося через е-запис новий. Якщо він вже єдиний, то це буде тільки єдиний новий після одинадцятого березня. Далі заходимо, читаємо все уважно і нажимаємо «Я ознайомлений» та погоджуюсь з умовами. І далі верифікація через якийсь сервіс. І нам потрібно буде пройти автентифікацію через або електронний підпис, або якийсь банк, або Дія-підпис. Тобто ми можемо використовувати будь-який з цих варіантів. Я, до прикладу, люблю Дія-підпис. Заходимо, якщо ви на телефоні нажимаєте на ку ар-код, або скануєте цей ку ар-код своїм телефоном через Дію. І коли ви все зробили вірно, вам буде висвітлено варіант, що це ви. Ви підтверджуєте всі свої персональні дані для того, щоб система знала, що це ваші дані, і натискаєте «Продовжити». Після цього вас запускає, бачимо, справа в куточку є ваше ім'я, прізвище, і вас запускає на систему запису. Поки що записи у нас відсутні, у мене ще немає ніякого талончику. Попробуємо записатись в нову систему. Нажимаємо «Записатись» або знизу, або в правому верхньому кутику теж воно є. Записуємось. Далі ми обираємо область, в якій ми плануємо або здавати іспит, або отримати послугу. Є всі майже області, гортаємо до потрібної, я шукаю Чернівецьку, вибираємо Чернівецька область і дивимося, які є сервісні центри. І як я вияснив, то на сьогоднішній день не всі сервісні центри в Чернівцях доступні, але деякі з них вже є доступні. Візьмемо, до прикладу, Кельменці, тому що там можна здавати і теоретичний, і практичний іспит. Всіх інших, крім Чернівців і Кельменців, не можна. Тому вибираємо, до прикладу, цей і дивимося, які послуги ми можемо отримати. Практичний, теоретичний, обмін посвідчення і реєстраційні дії з транспортним засобом. Давайте спробуємо практичний іспит. І ось система мені не дозволяє це зробити, тому що я не складав теоретичний іспит і я не можу записатися на практику. І в мене нема свідоцтва про закінчення практичного іспиту. Тому, якщо воно у вас буде, ви зможете перейти до наступного кроку. Попробуємо записатися на теоретичний іспит. Дивимося, у нас є календар. Вибираємо той місяць, який нам потрібен, до прикладу, березень, і бачимо, з одинадцятого березня в нас вже є доступні вільні дати для запису. Тобто ця система з одинадцятого березня вже дає можливість взяти талончик. Вибираємо одинадцяте березня, нажимаємо далі.
Ви вибираєте будь-який день. І бачимо, скільки у нас є доступних онлайн-талонів. Тобто ви обираєте будь-який час, який вам буде доступний з цього варіанту. Ну, візьмемо будь-який, там нехай буде вісім двадцять. Після цього опускаємось нижче, підтверджуєте, що я не робот, ставите галочку. Можливо, вас попросять пройти певну е, ідентифікацію і зробити там певні дії. Якщо ні, просто достатньо я не робот. І нажимаємо далі. Далі підтверджуєте всі свої дані. У вас є, до речі, небагато часу, три хвилини, для того, щоб підтвердити свій талончик. Якщо ви не встигнете за три хвилини внести свою пошту і е, свій номер телефону, система відмінить цей талон і вам доведеться його брати заново. Тому не е, зволікайте, і ви маєте встигнути за цей період вписати всі свої дані і е, вписати свій номер телефону для того, щоб з вами можна було зконтактуватись. І, можливо, вам навіть прийде смс, я не впевнений. Далі нажимаємо далі, і у вас е, іде підтвердження, ви перевіряєте уважно всі свої дані, у вас, бачите, ще йде тих самих три хвилинки. Якщо все правильно, все вірно, ви опускаєте, ставите галочку, що ви ознайомлені з договором, перевіряєте всі дані, і після цього натискаєте знову ж далі. І таким чином ви взяли безпосередньо талон. І у вас є номер талону, тепер ви можете його завантажити. І е, дивіться уважно, ще тут написано, що приходьте, будь ласка, за п'ятнадцять хвилин раніше. Я також рекомендую, якщо у вас є певна година, до прикладу, у нас було вісім двадцять, що ви були в вісім нуль п'ять, вісім десять вже на місці з готовим пакетом документів для реєстрації. Повертаємося на головний екран і бачимо, що в нас є талончик з номером запису, і ми можемо його завантажити. І тут вийшла досить цікава ситуація, тому що коли я його завантажив, завантажити мені вдалося, відкрив, у мене не вийшло відкрити талон. Я думаю, що це поки що ще якась системна помилка, але нам достатньо того, що в нас є номер запису і в нас є дата, година. Вам, в принципі, достатньо просто знати вашого номеру для того, щоб записатись, або просто зробіть скріншот того талону. Я думаю, що це питання виправиться і у вас все вдасться. Я думаю, що це відео було корисне. І е, ставте лайк, і якщо вам цікаво, якась тема стосовно правил дорожнього руху або взагалі тема автомобілістів, підписуйтесь на цей канал, тут багато є корисного і цікавого. І напишіть ваш відгук, чи вдалося вам це зробити в старій чи в новій системі, і скільки часу це у вас зайняло і з якої ви області. Буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня!